Всім привіт! Ось такий горщик я забрала. Зараз бабуся з Владиславом, і ми будемо збиратися виїжджати вже на відпочинок, так скажемо. Ой, забрала, купила йому каш з собою брати. Какать, пісять, тигр, що це? Хто це тигр? Тигр. Да. Так, ми приїхали вже на місце. Я свій костюмчик одягла. Дивіться, як тут. Дуже непогано, я вам скажу. Дуже непогано. А ось номер великий, дуже великий. Шафа, стіл гарний такий. Телевізор є. Дуже гарний номер. Клас. І ми попросили перший поверх. Там, як бачите, басейн. Зразу. Дитячий є і дорослий. Тут ось такий дитячий майданчик, озеро є. Там ще є для більш дорослих майданчик. Зелено дуже. Я думала, що тут насправді, ну так, пустовато буде. Дивіться, яка краса. Прийшла малого вкладати, а він не хоче спати. Я вам скажу так, з погодою нам не дуже пощастило. Якось так. Дощ <laughs> буде. Відпочивали, відпочивали. Малий заснув під таку музику сильну, тут весілля недалеко. І дощ пішов. Все ж таки пішов. Бачите, там нема тучок, а там дуже пасмурно. Я все ніяк не можу відпочити, зібратися з думками, знаєте, таке в голові твориться останнім часом. Оце малий в шумі спав, а зараз заїхали в номер і може прокинутись. Від того навіть, що я балакаю. Чуєте? <laughs> Тут такі ціни на пиво. Добре, що я не п'ю. Треба, до речі, порахувати, скільки. Перед вагітністю я кинула. І усьо. Значить, від 100 гривень 0,5. Так.
Підемо вечеряти. Сніданки входять в ціну. Скільки номер коштує, не скажу, не знаю точно. Мама договарювалась з ними. Ось, скинемось, потім я вже після спитаю, що по чому. Ви знаєте, тут дуже затишно і зовсім не здається, що це десь біля міста. Таке відчуття, що ми далеко-далеко кудись їхали. Але це пару хвилин на таксі від мене, від мого будинку. Тут пішки пройти можна. Можна не ночувати в номері. Можна їздити сюди в басейн 350 гривень в будні, 450, якщо не помиляюсь, в вихідні. Але знаєте, що нас здивувало, дуже здивувало? Те, що будиночок повністю дуже схожий, навіть не схоже, а один в один, як будиночки в Затоці. Кооператор Буковини минулий, зараз називається База Гармонія. Знаю, що там хтось із вас відпочивав. Ми там дуже багато разів були, бо їздили від роботи. Нам давали знижку на цю базу раніше. Ось, і будиночки там нові корпуса побудували, вони дуже схожі. Ну, прям один в один. Трошки ностальджі. Дерева так листочками шелестять, що відчувається, наче за забором море десь. Ку-ку. <laughs> Ну що, підемо вечерять через, як він проснеться, да?
Да, я дочь таке пропустили, там народ в басейні дуріють под дождем.
Прокинеться? Ну так да, вони дуріють, бо понапивалися ж з весілля.
Ні, ну діти.
А, діти?
Діти.
Теж понапивалися <laughs> діти. Зараз такі діти, знаєш.
Сейчас я одіну нове плаття.
Я педикюр встигла зробити на швидку руку. Червоний. Дуже подобаються кольори номера. Оце сірий такий, так? Класний. Він холодний, але приємний.
Ой, а ти бачила якийсь зараз? Я в тебе хотіла спитати, в тебе такого немає? Якийсь
Такого немає, якісь, бо не чують. <laughs> Я буду переводити.
гель-лак. Я навіть зараз не пам'ятаю, якесь таке воно цікаве з тими, наче з сухоцвітами. Ти такого не бачила?
З сухоцвітами, то я тобі нарву бур'яна, залью і буде те ж саме.
Ні, ну воно, ну серйозно, це гель-лак такий є, уже там мелкі такі цвіточки.
Ну, серйозно. Ну, так зроби мільки, я тобі зроблю.
Мелкі.
Мільки зроблю, хочеш зроблю. Підеш до моєї Алли, вона тобі що хочеш зробить.
Та не тримається, мені жалко труд.
Не тримається. Ну, ладно. На території є ще ось такі будиночки, їх багато, то ми пішли повечеряти, бо зголодніли. Як ви зрозуміли, музика просто грала. Ось такі будиночки, їх багато, можна займати собі там бесідки, від дощу спрятатися, альтанки, так? Так? І дощ іде досі. <laughs> Владиславчику замовила картоплю фрі. Ми такі голодні якісь, не знаю, з мамою. Чи так погано видно, освітлення тут не дуже.
Так, Владислав Фрі не хоче чогось. Перший раз давала салат, якийсь тут місцевий, фірмовий.
Райський дворик називається.
Райський дворик, так. Тут караоке пішло, для мене це просто ножем в серце караоке. <laughs> Ну нічого, вони просто голосно вимикають колонки ці. Жесть. Хачапурі по-аджарськи. Мама каже, тісто смачне. Пробуємо. Що я вам скажу? Пішли ми топати з Владиславом. Цілий день був дощ. Оце ми під дощем <laughs> топали, топали. Погода трішки підвела нас, але ми не дуже засмутилися, тому що в останній день <laughs> потім було горе з моїм тілом, потім побачите. Владиславчику дуже там сподобалось, йому було цікаво. Я дуже довольна, що є можливість якось змінювати місце перебування. То там, то там, то в село поїдемо, то вдома, то у бабусі у гостях, то, як бачите, поїхали в комплекс. Я вважаю, що для дитини це класно змінювати, щоб він звикав до різних місць, щоб він не звикав тільки до квартири. Ось, поки нікого немає, зніму вам басейн, як виглядає. Бачите, тут дитяча сторона, а там далі вже глибоко, вже доросла. Що то плаває пісок чи фіг його знає. Я не плавала сьогодні, не купалася, тому що якось, не знаю, не хотілося. Вода дуже тепла. Мама з Владіком топають. А, Владислав все хоче туди. Ну, завтра будеш плавати. Завтра круг надую, будеш плавати.
Зараз я буду лаяти. Де Владик? А?
Владислав, спати лягаєш, кашу поїв. Мама вже піжамку одягла. І друга мама піжамку одягла. Помилися.
Куда? Куди?
Владік, вуха закладає, не кричи так. <laughs>
Де Владик?
Як він любить ці різні.
Де Владик? Як кіт.
Та.
Я коли заправляю постіль, воно зразу це ховається. Цей теж. Лясті! Ку-ку! Ку-ку! Зо! Аба! Ку-ку! Ку-ку! А де Владик? Ку-ку!
А я пішла термос, набрала кип'ятку.
Ой, я попити хочу. Зрозуміло.
Та. З 10 відкриваються, воно стоїть.
А де водичка?
А, друга в сумці в синій. Чуєте, з 10 відкриваються, тільки тоді можна буде взяти знову кип'яток. Боже, окріп. Правильно?
Угу.
І цей. Владислав буде снідати творожком, фруктовим пюре і бубликами з молоком.
<laughs> Вже проситься. У нас тривога, а нам тут страшніше, бо ми за містом. Хоча, знаєте, таке за місто, що на центральному вході видно наш будинок майже <laughs> з центрального входу.
Ай, дуже добра водичка.
Мені теж подобається.
А какосик?
Так, чуєте?
Кокосик.
Це номер класний, всі діла. Блін, де тут світло вмикається? А, цей тече. Дуже сильно тече кран. Отут прям такий фонтан. Ну і шторка, як бачите. Ну, а так. <laughs> Так все нормально. Завтра буде новий день, завтра цілий день ми будемо тут. І післязавтра цілий день будемо. Потім вже будемо їхати додому. До речі, тут є фен. Не Валера, <laughs> а Тренто. Якийсь цікавий працює. А, його вимкнути треба. Мастер взагалі на всі руки. Ой, ну він мені не потрібен, користуватися не буду. Ось такі справи. Тут весілля, до речі, поруч дуже шумно. Я не знаю, до скількох вони будуть гуляти. У нас вже 10 годин майже. І, знаєте, тут так дорого весілля святкувати. Зібрались люди, все, а наречена в кінці така зі слізьми плаче всю, бідненька, мені так її шкода стало. Владислав, ти тільки покупався, ну-ка встань <laughs> з плитки. Так шкода їй стало, вона так плакала, а виявляється, що торт хтось взяв торт і спортив. Отаке буває. І все. І настрій, все свято просто. Коту під хвіст, та отаке буває. Тому якось так. Вночі комусь весело тут, а хтось лягає спати. Всім на добраніч або гарного дня. На цьому влог буду закінчувати. Всім пока. Вам нічого не видно? На жаль.